Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, скоріше спаси. Ісусе, сонячно воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ.
Знаємо, що серед воскреслих вернеться
Близько тридцяти тисяч дітей, що загинули у час біди війни, серед них маленьку Лізу з Вінниці. В тілі новому, вічно молодому, не з гробу, з небес верне наш Господь Ісус.
Куди тобі бігти? Коли ти на сонці народжена вже, куди полетіти? Як вітер проміння його береже, за обрієм Ліза. І як у Леонардо всміхається нам іще один янгол, стає на чолі небесним військам. Куди ж ви ходили? Якщо тільки смерть звідти винесли в світ, натягнуті жили, вам не обірвати наш в небі політ. І висохли сльози, і злості нема, тільки лють крижана, і виростуть рози на всіх тих місцях, де нікого нема, і кожна дитина тепер буде жити принаймні за двох, бо тільки людина продовжить життя, а не згубить його. Куди тобі бігти? Якщо ти на сонці народжена вже, куди полетіти? Як вітер проміння його стереже, за обрієм Ліза. Як у Леонардо всміхається нам іще один янгол, стає на чолі небесним військам. Життя фіфті-фіфті, ракети летять, обираючи ціль, стираєм в кров нігті. І десь за душею ховаємо біль, тому що не буде скажена усмішка тягнути вуста, тому що ми люди, не звір, що вбиває, забувши Христа. Куди ж тобі бігти? Якщо ти на сонці народжена вже, куди полетіти? Як вітер проміння його стереже, за обрієм Ліза. Як у Леонардо всміхається нам іще один янгол, стає на чолі небесним військам.
Світла пам'ять і Царство Небесне Лізоці всім діточкам, за яких просить Пречиста Божа Мати. Світла пам'ять і героям нашим, і друзям, що відійшли, та щирі співчуття їхнім рідним, близьким. Усвідомо пророцтво УПА, що з кожного чудохраму має воскреснути тисячу святих, серед них п'ятсот воїнів і п'ятсот цивільних людей. З них сто дітей, сто священників і триста відомих людей саме там, де воскреснуть вони. І вірмо, що сльози печалі справжніх патріотів України, совісних людей неминуче зміняться на сльози радості. Дивіться відео совісно це і помножте його, і передайте цю вістку Вінницю родині Лізочки, особливо мамі Ірині. Тож слава Ісусу Христу і слава Україні! З Івано-Франківська вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. У дві тисячі шістсот сімдесят другому фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці у п'ятницю двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую вам, що діти, які мають вернутися з героями і друзями УПА ЗСУ, мають бути у віці старшому, тому що буде відповідати часу, як вони померли, як для прикладу Лізочка померла чотирирічна, а вернеться як семирічна дівчинка. Це не є видумки Бориса Голодюка, це передали Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати візіонерам, а в тому числі і мені, тобто людині, яка має візії Божі видіння, зустрічі з Богом і Божою Матінкою. І про це були передання ще з часів УПА з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Але, звісно, що в ті часи совітські за ті слова, що кажу я, зараз уже понад п'ятнадцять років людей або вбивали, або в дурдом саджали. А більшість людей по глупоті своїй, темноті суєті так і не повірила у ті передання, що совісно передали Бог і Божа Мати Пресвята, сприйнявши їх за якісь людські видумки. Та я ж нагадую вам у п'ятницю святу, що старайтесь бути там, де чудотворні хрести, прощами в Івано-Франківськ приїжджайте самостійно, особливо біля Страсного Хреста України і Хреста Кобзаря.
Цілуйте ті хрести, запалюйте лампадки, просіть, Господи, дай більше віри, надії, любові, добрих почуттів мені і всім людям Божим, бо тільки переможемо, як будемо більш патріотичні, більш побожні. Більше повіримо в ті передання, що совісно через роки від Бога Богородиці кажу я у своїх відео, більшість з яких, на жаль, була знищена перед війною масштабною. І дякуйте Богу, що у час розгортання Третьої всесвітньої війни ще маєте можливість почути пророцтво УПА ви, бо за вірою вашою у них станеться вам. По вашому життю, по справам.
Я була на роботі в парку Козицького, бо там я працюю, і почула вибух сильний. А в мене, я знала, що бачу, що вибух іде з Замостя звідти. А в мене дочка пішла з внучкою до логопеда на заняття, і вони завжди сідали на трамвай біля ЗАГСу. Я тут же дзвоню їй, почула, що вибух там, дзвоню їй. А вона, мама в істериці, Лізи немає більше, попав снаряд, її розірвало на часті. Її немає, і все більше. Я не почула дочки. Вона ходить чотири рази в тиждень до логопеда. Та везе колясочку, медведика везе колясочку. Ну, а дочка рядом іде.
Друзі, це відео тих сумних новин, а подивіться відео Марічки Падалко. Інтерв'ю її із Іриною, мамою Лізочки, до якої вона приходила в пророчі сни, в видіннях, моліться, щоб були пророчі сни за те, як буде її воскресіння.
Лізочка свята не раз
А найбільше, звісно, просіть за скоріше Боже пришестя цього літа. Чи восени, щоб ми перемогли.
Мене тоді дуже сильно накрило. І саме тоді, коли ти падаєш на саме-саме дно, ти дивишся на своє життя і усвідомлюєш взагалі, що далі робити. Мені дуже хотілося часто просто покінчити життя самогубством, але просто на самому, самому початку я пообіцяла Лізі, що я цього ніколи не зроблю. Вона мені чітко сказала: мама, якщо ти це зробиш, то ми з тобою більше ніколи не зустрінемось. А не зустрітися з нею для мене це прям це жахливо. Це найжах-, найжахливіше, що може бути. Тому що життя на землі, воно дуже коротке. А вічності її не бачити для мене це дуже, дуже жахливо.
Це тобі Ліза уві сні сказала?
Просто вона прийшла на другий день після трагедії, тоді я нічого не пам'ятала, мені не казав, ніхто не казав, що з Лізою сталося, всім було заборонено. Я думала, що вона в лікарні. Хоча насправді сам де-, сам день трагедії я бачила на власні очі, що з нею сталося. Це жахлива картинка. Але тоді, можливо, після численних операцій і шоку я це забула. Ну, я втратила частково пам'ять взагалі, що сталося. Ну, я і так любила і люблю. Ну, моя сім'я стільки всього робить, що ну, цього не могло статися. Ну, ми повинні були жити.
Це не те, що я не любила свою дитину чи не хотіла. Ми стільки в неї вкладали багато сил, що просто цього не могло статися. Я не вірила. І потім, ну так, я заснула.
І, і заснула.
Потім наступного дня я знову питаю, що на, наберіть лікарню, де Ліза. І також якось було дуже багато людей, зі мною в палаті лежало ще п'ятеро також поранених. І дуже багато лікарів ходили туди-сюди, і якось вони наче ігнорували. Ну, я вже зараз розумію, що вони не ігнорували, просто мені не казали, тому що якби я знала тоді правду, у мене був тоді передінсультний стан. Це було дуже важко, і щоб, щоб вберегти мене від смерті, цього шоку, вони не казали. І потім я просто пам'ятаю, що просто дивилась ось так на годинник. І було десь одинадцята дня, ну біля дванадцятої. Я закрила на мить очі, це був не сон, я просто закрила очі. І я чітко бачила, що я лежу на цьому ж ліжку, і до мене як спускається образ Лізи. Вона посміхалася, і в неї над головою такий яскравий німб. Вона в білій, пишній, дуже гарній сукні, така, як була в неї на лавандовому, тільки це біла. І, і вона в мене не говорила реченням. Вона говорила декілька, декілька слів, тому що ми з нею ходили до логопеда, в неї ще працювали, щоб вона гарно говорила. А тоді вона спустилася, посміхалася, в неї обличчя наче все сіяло. І вона сказала одразу, що «Мама, я все знаю». І вона сказала, що... Ми просто почали з нею говорити, вона сказала, що я все знала, що так станеться. Я обрала таку смерть, швидку. І я обрала коротке життя і швидку смерть, і я хотіла, щоб при житті мене дуже-дуже сильно любили.
Ну, це ж так і було. Тому що завдяки твоїй любові, скільки ти про неї розповідала в своєму інстаграм, скільки було фотографій, вона стала надзвичайно близькою дівчинкою для багатьох нас.
Тобто, це не те, що після трагедії я розповідала про неї.
Так, ну так ми можемо зайти на твій інстаграм.
Ще до, і постійно я казала, що вона мій янгол, вона моя любов, навіть коли вона просто сиділа за столом, а там мама була поруч, і я мамі казала, я кажу, я не вірю, що я її народила. Ну, тобто я вважала себе абсолютно звичайною людиною. Я кажу, я не вірю, що я народила прям такого янгола. Я не знаю, чи от я якось так до неї ставилася. І я ніколи взагалі не читала різних книжок, там «Життя після життя», я ніколи цим не цікавилася. Тобто було життя все. Я навіть не знала, як це все відбувається. Тільки після того, як Ліза мені розповіла, потім я вже почала читати літературу, я хотіла знайти підтвердження її слів. За ці три роки <laughs> я відвідала взагалі кого може, і екстрасенсів, і астрологів. Коротше, де я тільки не була. Мені потрібно було підтвердження слів. От я хотіла докопатись до істини, чи реально це так. Це те, що вона мені казала. І тому що я від неї почула, що є життя після життя, що вона сама на небі обирала батьків, між нами обирала іще кимось, обрала нас і обрала собі таке життя саме в тілі особливої дитини, тому що нормотипову дитину полюбити дуже легко, коли у дитини все виходить. Коли дитина особлива, полюбити важко.
Я сама, коли дізналася, що у Лізи синдром Дауна, ну, звісно, у мене був шок, я думала, що це закінчення життя.
Ти ще була вагітна?
Так, на чотирнадцятому тижні, ну, я тоді дізналася, що у дитини порок серця. Ще не знала, що вона особлива. Потім на вісімнадцятому тижні, ну, мене не хотіли ставити в жіночу консультацію на облік, тому що казали, ну, ви зробите аборт. Я кажу, це була моя перша і єдина вагітність.
А тебе закликав хтось зробити аборт?
Ну, мене примушували зробити аборт.
Лікарі?
Мене
Як вони це пояснювали?
Погана статистика в лікарні, що тебе покине чоловік, твоє життя закінчиться, тобі таке не треба, ти ще молода, ну і все таке. Можливо, бути викидень, ну, це для мене було дуже страшно. Не підтверджували, вже підтвердили точно, що був порок серця. Я вже ходила на всі УЗІ в Києві, які тільки були, тому що тоді я жила в Києві. І всі казали по-різному. Казали, що руки різні, що ноги різні, що немає півголови. Потім казали, та все нормально. І я не знала, кому вірити взагалі. І вже ось двадцять перший тиждень, тому що всі ці тижні в мене не було спокою, я от просто кожного дня плакала. От я плакала, плакала. І тоді я вдячна, звичайно, колишньому чоловіку, коли він підтримав і сказав, що це наша дитина, і в будь-якому разі ми її любимо, і якщо ти сама там захочеш і підеш там робити аборт, то я з тобою більше ніколи не буду. І, звісно, ми ще пішли востаннє до УЗІста, до лікаря. Він мене крутив півтори години, і він казав, що все, все погано. Приносьте завтра гроші, я зроблю швидко аборт. Тому що це вже був останній тиждень, коли можна було в Україні дозволено робити медикаментозний аборт. Потім це вже, ну, все. І, і казав, що все, це у вас останній день, завтра приходьте, давайте мені гроші, я все зроблю. Тому що ваша дитина взагалі помре в утробі, вона не народиться. І, звісно, тоді була найважча ніч в моєму житті.
Ви з чоловіком двох її провели?
Ну, звісно, так. Я не могла ні з ким спілкуватися, звісно, там всі мами були на телефоні. Але ми вирішили народжувати і все. Більше я вже нікуди не ходила, ні на які УЗІ, просто там в жіночі консультації, як потрібно.
А хто тебе підтримав, окрім чоловіка, що ти будеш народжувати?
Ну, звичайно, мама підтримала.
Мама підтримала.
Так, ну, сім'я. Потім вночі мені сниться, що я тримаюсь так на руках дитину, вона якась така синя, фіолетова була, я думаю, боже, ну таке ще страшне. І я просинаюся в чотири ранку, розумію, що щось не те. Я вже дзвоню, дочекалась, поки робочий день, дзвоню своєму гінекологу, кажу, ну мені реально дуже погано. Я кажу, ну ще не час народжувати. І вона каже, ти що, швидко, їжджай в пологовий. І ми в десять ранку ще такі були затори на дорогах Київ, поки пологовий, а в дванадцять двадцять, через дві години я вже народила. Хоча я думала, що Ліза там з такими вадами серця мені будуть робити кесарів розтин. Ну, от чесно, я так думала, що вона там не витримає, їй буде важко. Але ні, вона сама вирішила, сама народилася. Я, тобто я все пам'ятаю, як її виняли.
І закричала одразу.
Ну так тихенько, таке, там пискнула, як мишка.
А чоловік встиг? Ви ж разом планували?
А він перерізав пуповину, і все нормально.
А не переріз.
І от тоді я дуже вдячна реально пологовому п'ятому, тому що там вони мене, якби медсестри сказали, як правильно потрібно дихати, щоб все ідеально, реально все класно, швидко пройшло.
Це така дитина, яку просто нереально не любити. Да, в неї синдром Дауна, але вона сама розумна, вона дуже красива, вона все розуміє, вона всіх знає, вона всіх показує, де мама, де бабушка, де папа. Дочка в неї всю душу вклала. Це її життя, я не знаю, як вона переживе. Це просто її життя було.